За результатами міжнародної організації TomTom, Київ є третім мегаполісом у світі, у якого проблеми з транспортною інфраструктурою. COVID-19 та перший рік війни відтермінували колапс транспортом. Майже половина автомобілів, які їздять у столиці, це гості з області та інших регіонів. Мешканці користуються власним транспортом, бо КМДА не розвиває громадський транспорт і забула про метрополітен, про який ми розповідали у минулому випуску. З сьогоднішнього дня платні паркувальні місця повертаються, але ж чому вони були безкоштовні? Звідси випливає ще одна проблема – завищення цін та проблема з парковкою. Київтранспарксервіс від 22 лютого за рішенням суду скасував плату за паркування на комунальних майданчиках. Рішення ухвалив антимонопольний комітет. Взагалі ціни на паркування виставили не завдяки аналітиці або вартості земельної ділянки, а просто з голови. Є три ціни на парковку – 5, 25, 35 гривень. Працювали за логікою таксистів. Якщо центр – ціна більше, якщо купа людей – ціна більше. Київтранспарксервіс в суді так і не довів, що ціни на паркування нормальні. Також великою проблемою для киян є наземний перехід через бульвар Шевченка, який хочуть побудувати вже 7 років. У серпні 2023 року біля станції «Університет» проходили роботи з облаштування території для переходу, але по цей час ми його і не побачили. Для будівництва поліція повинна надати дозвіл на будівництво, але вони не поспішають з цим. І остання проблема – це нестача евакуаторів у столиці. Щоб навести порядок тільки в центрі, на один день потрібно 300 евакуаторів. Закупити їх за кошти міста – безглузда ідея, бо треба, щоб працювало у симбіозі. Бізнес надає кошти, другі організації купляють, а потім вже передають у користування. Але для розвантаження доріг та щоб більше не порушували, за словами чиновників, треба збільшити штрафи. Вони зараз становлять від 100 до 200 гривень. Також немає обмежень на ці штрафи, а за словами депутатів, їх треба ввести. Наприклад, у Німеччині, якщо людина порушила 3 рази паркування, у неї забирають права. Чи підтримуєте ви таку ініціативу? Будемо чекати ваші коментарі у YouTube.